Понад шістдесят тисяч цілей лише за один місяць. Сирський розкрив масштаби дронових ударів зе ес у. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Протягом серпня дві тисячі двадцять п'ятого року українські дрони уразили понад шістдесят тисяч цілей. Найбільша частка знищеної ворожої техніки і живої сили припадає на дрони камікадзе та ударні бомбери. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Українські дрони завдали противнику серйозного ураження як на тактичному рівні, так і у глибокому тилу. Йдеться про знищення та пошкодження об'єктів логістики і забезпечення, зокрема нафтопереробних заводів, складів боєприпасів, систем протиповітряної оборони, а також ефективну роботу дронів безпосередньо на лінії фронту, йдеться в повідомленні. За його словами, противник продовжує адаптуватися і копіювати українські успішні технології, зокрема й у сфері дронів-перехоплювачів. Маємо справу з прямою технологічною гонкою, у якій перевага буде за тим, хто не просто модернізує, а випереджає. Наше завдання – постійне вдосконалення наявних рішень і створення нових технологій та тактик застосування безпілотних систем, наголошує Сирський. Він додав, що Збройні сили України продовжують посилювати удари в оперативну глибину, зокрема по техніці та особовому складу окупаційних військ. Проведені успішні операції демонструють ефективність нашої тактики. Послідовно знижуємо військовий та економічний потенціал Російської Федерації. У серпні було уражено низку важливих цілей – ен пе зе, об'єкти воєнно-промислового комплексу, виробничі потужності, що забезпечують армію ер еф пальним, дронами та ракетами, зауважив головнокомандувач Збройних сил України. Крім того, він підкреслив, що Україна масштабує спроможності радіоелектронної боротьби. У серпні зросла кількість подавлених дронів противника цими засобами. Політичний та економічний експерт Тарас Загородній говорив, що ефективність українських ударів по російській нафтогазовій інфраструктурі можна побачити уже зараз. За його словами, вже почався дефіцит бензину у багатьох регіонах Росії, оскільки удари Збройних сил України по нафтогазовій інфраструктурі запускають ланцюгову реакцію. Як повідомлялося, партизани українського руху АТЕШ знищили вежу зв'язку біля заводу «Щегловський вал» у російській Тулі.
на якому розробляють системи протиповітряної оборони і стрілецьку зброю для російської армії. А також відомо, що спецпризначенці Головного управління розвідки успішно уразили корабель Чорноморського флоту Росії під Новоросійськом, про що ми вже повідомляли раніше. Тому боротьба триває і далі буде.